О, бля, це великий! Ха, вони його зараз забаранять, того типа. Hello, man! О, чувак! Hello, hello, man. Hello, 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 hello.
Thanks. Hello there.
You hear me? Good game, старий. Що я наробив тут? Ти просто поглянь на це. <laughs> Окей. Парам-пам-пам, барам-бам-бам, барам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ну що ви, чебуреки, де ви є? Сухарики. Прикорочки. Зараз ми їх похрумкаємо. Ну, або нас похрумкають. Це вже така ситуація, you know. Hello, anybody hear me? Чи не hear me? Так, тут. Чекай, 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 зараз я тобі дам прикурить. О, бля, це великий! <laughs> Я думав, що це малий дрон. Мені здається, що йому пофіг. Мені здається, він мене зараз забаранить. Давай, давай, збивай йому, чи старий, збивай всім чертям собачим. О, що він робить? Що він робить? Окей, я зрозумів. Де цей хрін?
Sometimes you have to take a break from being the kind of boss that's always trying to teach people things. Sometimes you have to just be the boss dancing.
<laughs> Stop, stop, man, stop, please, please, stop. Don't kill me, don't kill me, man. Please. <laughs> Вони його зараз забаранять, того типа. <laughs> Чуваки на мене працюють. Давай, давай! Kill him! Man, please, please, don't kill me, please, man. Please, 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 please. Oh, you stupid. Так, ну що я можу сказати? Агресивно грати в цю гру складно. Чому? Тому що тебе просто з спини вбивають і все. Намагаюся з ними по proximity поспілкуватися, ну, угу, зараз. Так воно і буде. Всі мовчать, всі чомусь. Не знаю, можливо, це тому, що соло геймінг. І лихварі тупо хочуть просто налутатися. Треба більше луту, лутер-шутер, come on. Жодної пощади. Ну, мене це не дуже приколює. Хотілося б якось розбавити той геймплей спілкуванням, you know?
<laughs> Hello, man! What's up? You hear me? Man, hello! <laughs> Чувак тупо відкис. <laughs> Він дуже образився за те, що я киянкою забив, мабуть. <laughs> Ой, слухай, ну це було гарно. <laughs> Ось чому я полюбляю цю гру. Вона офігезна просто, come on. Ну. Він 100% мене почув по proximity, you know. І вирішив такий, та ну старий. Не хочу я тебе чути, gangsta. Oh, fuck, ну ми прийшли з кайфом пограти в цю гру. Там, от мені більше всього подобається, що в цю гру можна грати з кайфом. Я не знаю чому, я в кожному extraction і шутері ти пітнієш там, намагаєшся винести той всратий лут. Поки що я беру фрішний loadout і тупо кайфую. Добре, давай обшукаємо. Слухай, може тут якийсь гарний лут буде? Що відбувається?
І тут.
А! Чувак!
Йо!
Що за хрінь? Цей довбень мені весь щит зніс. Так, ну мені це не подобається. Окей, що це було? Чому він горить? Вау! <laughs> Окей, це було неочікувано. Я можу тепер залізти сюди? Прикольно. Це якийсь захисний механізм? О, тепер я можу обшукати його. І що, вийде? О, fuck! Вийде прям до тієї потвори! Let's go! Хо-хо-хо! <laughs> Найсові американські гірки, чуєш? <laughs> Мені сподобалось. Відразу smoke. Nice. І погнали на Есперанцо. Ще один успішний рейд. Чим я вас і мене вітаю. Хо-хо-хо! Шіш. Так, let's go. Фрішний лодік. Зараз подивимося, що з того вийде.
Let's go to the arrival.
Відразу в червону area. Якщо я зможу туди дійти. Ну що ти, старий, виходь давай. Він засів за тією будівлею, скоріш за все. Та-та-та, он пікає, здається, ні? Та він в нього намагається. Він відійшов.
Hehe, I dodged the bullet.
Hello, yeah, my friend. У мене таке враження, що він.
Чувак, ти серйозно? На що він розраховував? Man, what you doing, man?
Thanks a lot.
Hello, hello, man. Hello, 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 hello.
Thanks. Hello there.
You hear me?
Want to team up?
Yes.
Appreciated.
One moment.
Yes.
<laughs> Я не шарю, що з тобою робити, старий, як тебе підняти? How revive you? I don't know, man.
Want to go together?
Yes, yes. Окей, чувак відкис. Все. <laughs> Я дійсно хотів з ним затімапитись, але я не знав, як його підняти. Come on. І в нього мікро, здається, не було. Ну, в цілому <laughs> непогано його залутали. Ви шарите мій рівень англійського, так sociable. Коротше кажучи, наскільки я розумію, для того, щоб підняти чувака, потрібен спеціальний такий прикол. Ось, у мене його немає. На що я це взяв? Зламаний щит. Ось, у мене його немає. Oh, fuck. Цікаво, він мене бачив? Він що, залагав чи що з тим типом? А чому він стоїть? Слухай, він залагав, мені здається. <laughs> Man, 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 man. You alright? What you doing, man? What you doing? Okay, goodbye, man. GG. Он ще один біжить. Давай, підходь, у мене дробаш для тебе є солоденький. Чого, ти боїшся? Боїться. Тут скільки трупіків, чуєш? Хоче підлутатися. Намагається гренами мене закидати. Він був не перезаряджений! GG, man, GG. Nice try, man. Nice, nice. Гарна спроба, старий. <laughs> You hear me, man? Hello.
Hello, man, you hear me? Що вони ніхто не хоче? Один намагався поговорити, але в нього, ну, він тупо не міг. Окей, man, GG. Good game, старий! Що я наробив тут? Ти просто поглянь на це. <laughs> Окей, я цього не планував, але вийшло непогано. І там ще тип один валяється. Мені здається, поки що це найрезультативніший рейд, ну, в цьому плані. Цікаво, що я в них зараз знайду. Окей. Слухай, <laughs> ну це реально, це максимально результативний був файт. Не всіх я перебив, але все ж таки було непогано. Ну, ще раз повторюсь, ви зрозуміли мій рівень англійського, так, sociable. І відповідно я ще не можу до кінця розібратися, які набої краще брати. О, точніше не так, не те. Що краще лутати, розумієш? А, чувак, мабуть, намагався піднятися, він просто в текстурах там. А, все, окей, я зрозумів. Мене просто. Окей. Мене настигла доля цього типа. Ти уявляєш? Це просто баг в грі. Він тут застряг, і я застряг. І скоріш за все, мені просто кінець. Я не зможу звідси вибратись жодним чином. Але був гарний рейд, мені сподобалось. <laughs> Так, а в мене нічого немає. Що буде, якщо я грену, наприклад, під ноги собі кину? Ні, мені це ніяк не допоможе. А я ще думаю, чому він стоїть, не рухається на місці? Було дивно. Бачиш, я на цьому моменті забагався. Ну це непогано, ми ще й баги знаходимо з тобою. Nice, nice. Так, ну, дрона ми збили, але це нам ніяким чином не допоможе. Я не розумію, що треба робити далі. Ось це за. О, можливо, він мені допоможе звідси вилізти. А ну, старий, іди сюди. Давай. Come together, я тут. Right now, діставай. Давай сюди, давай, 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 давай. Ну тут я, ти що не бачиш, сліпати? Потвора. Давай, іди сюди. Можливо, зараз ця тактика спрацює, можливо, ця хрінь стрибне на мене. І тим самим якимось чином виб'є мене з цього багу. Може, він не розуміє, звідки по ньому стріляють? Так, розробники, треба це пофіксити, ну бо це не діло. Давай, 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 іди сюди. Мабуть, не розуміє, що тут хтось є.
Want to team up? Yes!
А, ось як треба тімапитись. Все, я бачу, я зрозумів.
Sorry about that.
Не дарма ми тут стояли. Слухай, я тут так факаюсь стою і ніхто не приходить. А ну показуй, що в тебе є. Це офігенний лодік. Якби з цим всім вийти, це був би просто топ. Але в цього чувака, ти поглянь, що в нього було. Ти просто поглянь, чим ми могли зараз повиходити. О, ось в мене є зіплайн. А ну давай спробуємо. Чекай, чекай. О, є, бос! Не вбийся! Ми звалили, чуваки! Come on! <laughs> Все, тепер головне евакуюватися. Що, будемо ризикувати ще туди лізти? Та ні, в мене повністю все забите. Все, тепер нам треба вийти. Нам тепер треба вийти, чуваки. Я просто не вірю в це. Я просто в це не вірю. Я просто в це не вірю. Де евак? Де евак? 30 секунд.
Head home at the west elevator.
Я не встигну, 50 секунд.
Head home at the east elevator.
Fuck, в мене останній лишився. Слухай, але в чуваків пухи були, ти просто поглянь. Я навіть оце не знаю, що це таке. Це щось схоже на якийсь кулемет, знаєш. З Еліана, як чуваків був. Чимось схожий, не знаю. Це вже кращий рейд мій, насправді. Тому що 55к, мені здається, ще жодного разу скільки не виносив. Але якщо я ще плюс вийду, ну і плюс, відповідно, скільки чуваків ми перефакали. Come on. І головне, ще один момент, ми розібралися, як тімейтитись з чуваками. Ну, принаймні, я так думаю, що воно... Я розібрався, і воно дійсно так працює. Коротше, подивимось.
Що бомба? Зними. Бомба. Я тобі зараз покажу бомбу. Оце що це таке?
What the fuck? What the fuck? Що це було?
Last warning. 2 minutes left. Head back immediately.
Це що таке? Це ядерка якась? Окей, у мене немає диму. Що це в біса було? Не знаю, натискай.
Що це було? Мені хтось може сказати? Вони, типу, підривають ерію під кінець. У мене позаду може бути чувак, але я не здивуюсь, якщо хтось в кущах просто сидить, чекає останню евакуацію. Хвилина лишилась. Хвилина, чуваки, я ще жодного разу так не виходив. Якщо ми зараз вийдемо, best, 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 просто best of the best ever extraction. Давай, виходимо. Відкривай. Відкривай, відкривай, відкривай. Тут, до речі, когось вбили. Я його лутати не буду. Давай, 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 стрий. Давай, швидше друкуй. Натискай на ті клавіші. Давай, давай, давай. Чуваки, ми евакуювалися. Ми евакуювалися. Best extraction ever. Дякую.